Вітаю шановних підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про рослину, яку називають гірчак японський, а ще вона має назви далекосхідна гречка сахалінська, гірчак сахалінський або сахалінська гречка. Гірчак японський – це інвазивний для України вид. Його батьківщина – Далекий Схід та Японські острови. В Україну він був завезений як декоративна рослина. Легко здичавів, оскільки кліматичні умови йому підходять, та став справжнім лихом для сільськогосподарських угідь. Сахалінська гречка – це багаторічна трав'яниста дводомна рослина. У Європі поширені в основному жіночі екземпляри, оскільки чоловічі трапляються у зоні природного ареалу. Стебло досягає висоти чотирьох метрів. Стебло почергово вкрите простими листками серцевидної форми. Цвіте зазвичай у вересні. Білі жіночі квіти мають просту оцвітину, кріпляться у довгі китицеподібні суцвіття по кілька квітів. Рослина добрий медонос. Її молоді пагони і листки їстівні. Але справжня біда для сільськогосподарських угідь – це є її коріння. Коренева система гірчака японського досить розгалужена і сильна, здатна руйнувати фундаменти будівель, асфальт та інші бетонні споруди. Хоча коренева система має і одну позитивну рису. Корені гірчака японського можуть витягувати з великої глибини токсичні метали і перетворювати їх на малотоксичні сполуки. Тому в місцях природного зростання цю рослину використовують для рекультивації земель. В ареалах природного зростання, зокрема в Японії та Китаї, гірчак японський широко використовується як лікарська рослина. Препарати сахалінської гречки чинять антибактеріальну, антигрибкову, антивірусну, протизапальну дію. Використовують цю рослину і для лікування бореліозу. І все-таки для України гірчак японський – це інвазивний вид, який витісняє наші природні види з екосистем. Знищити рослину на ділянці, де вона поселилася, досить важко через розвинену розгалужену кореневу систему. Перш ніж садити дану рослину в себе на ділянці, добре подумайте. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.